Підрив Каховської ГЕС та як катастрофа вплинула на Одещину, перевірка бомбосховищ та мільярди Оксани Марченко. Це Інтент акценти, головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Вночі 6 червня 2023 року російські окупанти підірвали греблю Каховської ГЕС. На результаті гідроелектростанція була повністю знищена хвилями Каховського водосховища. Близько 80 населених пунктів, у тому числі і Херсон, опинилися у зоні підтоплення. Влада та волонтери відразу почали проводити евакуацію.
Це не природне лихо і не прояв кліматичної кризи. Це лихо Путін, те, що він робить, те, що він наказує робити особисто. Ситуація надзвичайно важка. Російські війська не припиняють артилерійські удари саме по тій території, де здійснюється евакуація людей. На жаль, є поранені від цих терористичних обстрілів. Люди, які рятують і рятуються від російського екоциду, змушені рятуватися ще й від російського вогню. І прямо на точках евакуації цей російський злочин екоциду найбільше за десятиліття в Європі.
Також президент додав, що внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС понад 50 тисяч гектарів ліса затоплено, і щонайменше половина з них загине. Десятки тисяч птахів і щонайменше 20 тисяч диких тварин під загрозою загибелі. Експерти кажуть, що наслідки підриву відчує вся Україна, але перш за все південь. Постраждає питне водопостачання, зрошення, аграрне виробництво. Існує загроза для тих підприємств, які потребують багато води. І вже 8 червня начальник Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вікул повідомив, що рівень води у Каховському водосховищі впав нижче за придатний для водозбору. Місто має запас питної води на 1,5 місяця при економному споживанні. Весь цей час у Херсоні перебувала кореспондентка «Інтенту» Альбіна Карман. І ось що вона побачила 8 червня через 2 дні після підриву Каховської ГЕС.
Ось така ситуація, як я вже казала, волонтери кажуть, що на перших поверхах двері людей заблоковані водою. Тварин зловити важко. Не таку велику кількість людей сьогодні вдалося вивезти, тому що більшість вивезли вчора. І тут, так само як і вчора, біля Корабельної площі ми бачимо дахи житлових будинків, які повністю затоплені.
Наслідки цієї катастрофи відчує на собі і Одещина. Міські чиновники попросили утриматись від прогулянок вздовж моря і нагадали, що пляжі поки що офіційно закриті. Начальник ОВА Олег Кіпер наголосив, що біля берегів знайшли міни та невикористані боєприпаси, уламки будівель та дерева. Свою думку щодо наслідків розповів «Інтенту» еколог Владислав Балінський.
Дальше мы столкнемся с очень серьезной проблемой и уже, в общем-то, сталкиваемся, проблема загрязнения акватории Черного моря. Дело в том, что Весь этот ил, который накапливался на протяжении сотен, ну не сотен, это водохранилище было создано в 50-х годах, но создано оно как для водоснабжения агропромышленного комплекса. А мы помним с вами, как в Советском Союзе относились к природе. То есть все стоки промышленных предприятий и так далее, все оно попадало в водоем, и в результате деятельности, ну, живых организмов, биосистем, оно как бы оседало в виде донных отложений, и природа сама, ну, как бы оберегала нас, обеззараживая, тем самым выводя вот эти вредные вещества, это и соли тяжелых металлов, и пестициды, в том числе сложно разлагающиеся, это дуст, хлорорганические соединения и так далее, ядовитые вещества. Они просто оседали на дно, и тем самым их действие на нас, на человека, оно не оказывало и на природные экосистемы. А вот сейчас, когда все это бурлящим потоком поднялось вверх, эти сотни, <clears throat> сотни и тысячи тонн вот этих отложений, они стали представлять очень серьезную угрозу, и это то, с чем мы столкнемся в ближайшее время и, в общем-то, будем ощущать последствия, я думаю, на протяжении десятилетий, потому что то, как изменится Черное море в связи с таким загрязнением, придется за этим наблюдать в динамике, но то, что это проблема не только Украины, то, что это проблема всех стран Причерноморья, как минимум, это уже можно сказать точно, потому что, ну, в экологии все органические, все системы биоценоза, они очень взаимосвязаны. К тому же само море, оно достаточно, скажем так, ну, быстро разнесет этим вдоль береговым течением эти отложения, эти загрязнения, химические вещества по береговой линии.
У п'ятницю до берегів Одещини продовжило прибувати багато різного бруду та уламків, у тому числі фрагменти будинків, газові балони, холодильник, автівку та навіть собаку, який приплив на дошках.
Давай, давай, иди сюда, давай. Молодец, молодец, молодец. Давай, давай, иди, иди к нам сюда.
Похвали его, похвали, он домашний, он молодец, понимает.
Иди к нам сюда, да. Ну, старый такой.
Регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Одеської обласної військової адміністрації перевірила 100% бомбосховищ та захисних споруд, розташованих на території регіону. Перевірки розпочали після того, як під час ракетної атаки в ніч на 1 червня У Києві загинули люди, зокрема дитина. Вони не змогли потрапити до сховища у поліклініці у Деснянському районі столиці. Представники органів влади з 5 по 8 червня здійснили перевірку майже 2000 укриттів Одещини. За результатами обстежень зачиненими виявилися 122 та непридатними до використання 523 укриття. І тут треба нагадати, що ще 11 лютого 2022 року мер міста Геннадій Труханов розпорядився провести повномасштабну інвентаризацію захисних споруд, у тому числі об'єктів подвійного призначення всіх форм власності. І вже через кілька днів він заявив, що стан бомбосховищ в Одесі можна оцінити як поганий. Але, судячи зі всього, далі діло не пішло, і за більш ніж рік війни жодних серйозних кроків зроблено не було.
Ми знаємо, що та система, яка була ще з радянського часу існувала, цивільного захисту населення, на сьогоднішній день фактично зруйнована. З 2015 року міська влада доклала великих зусиль для того, щоб, по крайній мірі, ту систему цивільного захисту, сховищ, яка в комунальній власності, підтримувати в робочому порядку. Дійсно, ми 85 сховищ комунальної власності привели до певного порядку. Але фактично ми маємо 100% знос систем фільтрації, 100% знос систем електрозабезпечення, фактично проржавілі двері, вхідні і так далі, і так далі. Тобто реальна ситуація така, що ми маємо заново фактично створювати цю систему на сьогоднішній день за сучасними же стандартами.
І якщо ви досі не знаєте, чи є поруч з вами укриття, ознайомитися зі списком захисних споруд можна за посиланням на інтерактивну карту під цим відео. А про закриті укриття треба повідомляти на спеціальну гарячу лінію, номера телефонів на вашому екрані. Одеська міська рада оскаржуватиме рішення апеляції про скасування єдиного паркувального тарифу в розмірі 20 гривень на годину у касаційному суді. Про це заявив мер Геннадій Труханов.
Мені дуже прикро, що через рішення судів ми можемо отримати прецедент, коли на вулицях міста повернуться люди у яскравих жилетках, без знаків муніципалітету, і будуть збирати кошти собі у кишеню. А різні органи будуть казати, що нічого не можуть із цим зробити.
І це вже друге рішення щодо скасування цього тарифу. Обидва рази до суду позивалися одесити, перший у квітні, другий у березні. І відразу після рішень суду на парковках, як з-під землі, з'являлися люди у яскравих жилетках, які збирають гроші з автомобілістів.
Будь ласка, ні в якому разі не платіть незрозумілим людям у яскравих жилетках, які вимагають плату за парковку. Це незаконно.
На Одещині дунайські порти в травні встановили абсолютний рекорд вантажоперевалки. За місяць вони перевантажили понад 3 мільйони тонн продукції.
Про це 3 червня повідомили в адміністрації морських портів України. Зазначено, що такі результати стали можливі завдяки інвестиціям світових компаній. Крім цього, є плани щодо розвитку дунайських портів, один зі шляхів якого є збільшення пропускної спроможності Сулінського каналу. І ще одна позитивна новина з економічної та портової сфери. Уперше після відновлення зернової угоди у порт Південний пройшло судно під збіжжя. Їм став суховантаж Навіос Сагітаріус під прапором Панами, який може взяти вантаж вагою 75,5 тисяч тонн. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку, будемо вдячні вам за це. І також рекомендуємо переглянути цікаве інтерв'ю з Оксаною Харитоновою, представницею Офісу уповноваженого зі зниклих безвісти в Одеській області, яке вийшло на нашому каналі. Всі подробиці за посиланням під відео. У минулу п'ятницю, 2 червня, суд арештував корпоративні права дружини колишнього нардепа Медведчука Оксани Марченко у 7 підприємствах нафтоперевального комплексу в Одесі та Чорноморську на майже 740 мільйонів гривень. Про це повідомили в СБУ. Дружина Медведчука володіла частками у цих компаніях через низку офшорних структур. До цього суд вже декілька разів арештовував інше майно і активи Марченко на загальну суму понад 6 мільярдів гривень. Оксана Марченко є фігуранткою у справі про фінансування російських окупаційних угрупувань. В Україні її оголосили у розшук, їй загрожує можливе покарання до 8 років тюрми. Її ж чоловіка, колишнього нардепа, голову політради забороненої партії ОПЗЖ та кума Путіна Віктора Медведчука, затримали 12 квітня 2022 року та вже у вересні обміняли на полонених військових. На минулому тижні в «Акцентах» ми розповідали вам про те, як Болградська міська рада передала для знищення місцевому комунальному підприємству «Міськводоканал» 2 тонни печива, що отримали як гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених осіб. Реакція прокуратури з'явилася лише після публікації у медіа. Як наслідок, за дорученням прокуратури Болградського району поліція почала кримінальне провадження щодо списання і подальшого знищення понад 2 тонн печива гуманітарної допомоги. Зі своєї сторони ми продовжимо уважно слідкувати за перебігом подій та будемо інформувати вас на всіх наших майданчиках. Олександра Паскаль, 7-річна дівчинка, що втратила ногу внаслідок ракетного удару по курортному селищу Затока в Одеській області, 3 червня взяла участь у змаганнях з художньої гімнастики. Про це повідомила на своїй сторінці у Фейсбук уповноважена президента України з прав дитини Дар'я Герасимчук. Нагадаю, дівчинка втратила ногу внаслідок російського ракетного удару по Затоці у травні минулого року. Тоді вона опинилася під завалами, після чого 2 тижні пролежала у реанімації із численними травмами. Ногу їй довелося ампутувати. Невдовзі дівчинка вирушила на реабілітацію до Австрії, де їй передали біонічний протез.
І на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і в телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся, бережіть себе, і все буде Україна!